Як українців в інших містах. А вивело нас на вулиці те, що на цей безпреділ, на цей розгул банди, яка сьогодні панує в Україні, просто вже дивитися неможливо. Тому що сьогодні, коли, як вже сьогодні казалося, мажори на дорогущих автомобілях своїх батьків-олігархів збивають людей на вулиці, їх відпускають під підписку про невиїзд, їх не садять, хоч би одну сволоту таку посадили, жодного не посадили. А дівчину дев'ятнадцятирічну, яка проводила художню акцію, два місяці вже тримають в СІЗО і не збираються відпускати, хоча за рішенням суду термін перебування закінчився вже тиждень тому. Я кажу зараз про Ганну Сінькову. Ми зараз бачимо, як наших хлопців ловлять на вулицях, як бандитів-кримінальників, заломлюють їм руки публічно, привселюдно і садять в воронки, люди в цивільному. І, до речі, кілька разів так намагалися зв'язати руки нашому Мар'яну Берездовському з Львівщини, але не вдавалося, тому що люди прості перехожі, вони це бачили і вони відбивали його. Його не могли спіймати. Його лише на третій раз змогли спіймати, і то десь підкараулили, десь за углом тихенько, так, щоб він не зміг, власне, покликати про допомогу. І це про що говорить? Це говорить, що ця влада, яка має всю повноту виконавчої влади, всю повноту законодавчої влади, суди всі під ними, міліція, прокуратура, Ес Бе У, все що завгодно, засоби масової інформації, вони не можуть, в них немає сили фактично навіть одну звичайну людину заарештувати. Вони це можуть зробити лише втіхаря, лише якимись шпіонськими методами, тому що вони розуміють свою слабкість, вони розуміють, що вони тут себе поводять як окупанти, як люди, які тут є інородним тілом, як люди, які оточують себе і тримають свою владу на штиках, які, власне, народ вважають ворогами. І ми їм маємо віддати таким самим ставленням. Дійсно, вони наші вороги, не треба тут казати ніякі опоненти, переопоненти, це вороги. Якщо ворог не здається, його знищують. Не можна гратися в толерантність з бандитами, з відморозками, з людьми, які на крові йшли у владу і зараз на крові будуть намагатися цю владу втримати. Сьогодні